Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословение Господне на вас, хай Господь береже на ваших путях.
Тільки що високопресвященніший митрополит Августин, голова Синодального військового відділу Української Православної Церкви, освятив цей автомобіль, який сьогодні вже разом з тим, що ми пакуємо подаруночки, гостинці, смаколики, амуніцію, все для хлопців наших, для того, щоб вони найкращим чином захищали нашу Україну і щоб вже як можна швидше ми перемогли. Ну, отак от іде ця праця.
Велика вдячність усім добрим людям, які прийняли участь на збір коштів для цього автомобіля, От, а також прихожанам храму Благовіщення Пресвятої Богородиці міста Олександрії. Спасибо вас, Господь.
Велика вдячність всім нашим прихожанам Святопокровського храму міста Гайсина, а також моїй недільній школі, яка пожертвувала велику кількість своїх сил, зусиль, а також і коштів на придбання цього автомобіля. Хай Господь воздає вам сторицею. Бережи, Господи, нашу Україну і наших воїнів.
Амінь.
Благоденственное мирное житие, здравие же спасение, во всем благое поспешение. Подай, Господи, рабом Твоим, воинам, Зурабу, Александру и всем им братьям, сослуживцам, соратникам, и сохрани их на многое лето.
Многое лето, многое лето, многое лето.
Хай Бог благословить вас. Будемо сподіватися, що машина буде на ходу завжди.
Ви знаєте, Владико, я дуже радію, що це саме той підрозділ, котрий, да, разом всі з командиром на чолі, на службу, сповідь, причастя, то я думаю, що таких воїнів Господь ніколи не залишить. І слава Богу, що разом змогли таке, таке діло зробити.
Все, ну, з Богом.
Дякую, дякую велике.
Ну, що.
Підпис, ініціали, фамілія. Щас, брат, щас, щас я прийду на...
Дякую велике, побачимося. Побачимося, дякую велике.
Давайте.
Дякую велике.
Козочку вже, наверное, весь мир знає.
Сьогодні суспільними молитвами, суспільною роботою було придбано ще один автомобіль для наших захисників, для наших воїнів і передано на виконання бойових завдань. Сподіваємося, що наша праця, наші молитви приносять свої результати для всіх наших захисників на передовій. Бажаємо міцного здоров'я і Божого благословення.